Функціонування міста – це є дуже складний механізм. Є надзвичайно багато проблемних питань. Але все це відходить на другий план. Сьогодні питання номер один – це є захист нашої держави, це є підтримка наших вояків, які сьогодні перебувають в зоні АТО, і це є підтримка членів їхніх сімей, родин. Тому сьогодні ми прийняли ряд надзвичайно важливих ухвал. Ми звільняємо від квартплати всіх, в кого діти, батьки, сини є в зоні АТО. Це до кінця року. Для цього треба відповідну заяву скерувати. Сьогодні ця ухвала є проголосована. Ми також будемо надавати медичну, реабілітаційну допомогу всім тим, хто зазнав певних ушкоджень свого здоров'я, і будемо супроводжувати людину до часу виздоровлення. Будемо використовувати весь цей досвід, який ми отримали під час допомоги постраждалим на Майдані. Багато наших львів'ян отримали дуже якісне медичне лікування в разі потреби протезування за кордоном. І весь цей багаж знань, наші контакти з нашими партнерськими містами, з нашими дружніми клініками ми будемо використовувати. Також, безперечно, це допомога Національній гвардії, це допомога Службі безпеці, це закупівля відповідного специфічного обладнання, спеціального обладнання, це і ті самі бронежилети, це і засоби гігієни, це цілий блок питань. Якщо підсумувати в коштах, то десь близько до 10 мільйонів гривень в цьому році до кінця ми резервуємо для того, щоб підтримати наших українців в цей непростий час. В країні війна, тому більш важливого питання сьогодні не існує. Це є наш пріоритет. Також я хочу подякувати всім львів'янам, всім небайдужим громадянам нашої держави, громадським організаціям, які кожного дня допомагають всім українцям, які є в зоні АТО. Тому що зі Львова йдуть машини, фури, буси, везуть все необхідне, продукти харчування, бронежилети. Всі, хто що має, всім допомагає. Тому місто є солідарне і ще раз наголошую, для нас це є пріоритет.